Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Гном Тяп-Ляп. Жив був гном по імені Тяп-Ляп. За яку б справу він не брався, все у нього виходило так-сяк. Тільки не подумайте, що він був дурним або злим. Ні. Просто гному Тяп-Ляпу було лінь вчитися, і він вважав, що зовсім неважливо бути старанним. Замість того, щоб навчитись чомусь новому, цікавому і корисному, він гуляв і веселився. І взагалі, Тяп-Ляп думав, що все знає і вміє, а інші його просто недооцінюють. У кожного гнома було заняття, яке йому подобалося і приносило користь. Наприклад, одні гноми шили на всіх одяг, другі готували їжу, треті робили меблі або щось ремонтували. Тільки Тяп-Ляпу нічого серйозного не довіряли. Звичайно, він допомагав іншим гномам в різних справах, але йому завжди доручали найпростішу роботу. І ось одного разу Тяп-Ляп вирішив довести всім, що вміє все робити не гірше за інших, і без усякого там навчання чи старанності. Якось пізно ввечері, коли всі гноми пішли відпочивати, Тяп-Ляп пробрався на кухню. Ось зараз спечу пироги, а на ранок гноми-кухарі прийдуть, побачать, що все готово, і будуть мене хвалити. Розмріявся Тяп-Ляп. Звичайно ж, рецепта пирогів у Тяп-Ляпа не було. Подумаєш, пироги, накидаю зараз борошна, дріжджів, яєць, молока, цукру, розмішаю все і поставлю в пічку. Навіщо мені рецепт? Примовляв Тяп-Ляп, роблячи тісто. Але ж будь-яку справу треба робити з розумом, а не аби як. Гном Тяп-Ляп не вчився пекти пироги, тому тісто у нього вийшло несмачне, а пиріг пригорів. Подумаєш, і так піде, вирішив гном. Звичайно, він думав, що його пироги вийдуть такими ж смачними і гарними, як і у гномів-кухарів, але і в такому вигляді вони його не збентежили.
Цілком задоволений собою, Тяп-Ляп повернувся додому. Коли вранці він прийшов до їдальні на сніданок, йому принесли шматок його власного пирога. Тяп-Ляп спробував відкусити, але мало не зламав зуби. Коли ж йому вдалося відрізати ножем шматочок, він спробував його на смак і скривився. Такої несмачної їжі він ніколи не їв. Тяп-Ляп подивився на інших гномів. Всі вони з апетитом їли гарні пироги. Значить, тільки мені дістався спечений мною пиріг, зрозумів Тяп-Ляп. А як же гноми-кухарі здогадалися, що це я його приготував? Насправді, здогадатися було легко. По-перше, всі гноми-кухарі добре вчилися і старанно працювали, тому їхні пироги завжди були смачними. А по-друге, Тяп-Ляп, коли вчора ввечері збирався на кухню, взув лівий черевик на праву ногу, а правий на ліву. Цей гном навіть черевики взував аби як. Під час приготування пирога він розсипав борошно, наступив на нього і залишив після себе незвичайні сліди. Коли рано вранці гноми-кухарі побачили пригорілий пиріг та ще й сліди навпаки, вони відразу зрозуміли, хто господарював на кухні. Гноми вирішили провчити Тяп-Ляпа, пригостивши його власним зіпсованим пирогом, а для всіх інших приготували гарні пироги. Після такого частування гном Тяп-Ляп залишився голодним. А ще він зрозумів, що якщо робити щось неакуратно і навмання, то навряд чи з цього вийде щось добре. Він прийшов на кухню і зізнався гномам-кухарям, що це він погосподарював тут ввечері. Гном Тяп-Ляп попросив кухарів навчити його готувати смачні пироги та інші страви. З тих пір кожен день кухарі вчили його новому. Він уважно спостерігав за їхньою роботою і повторював за ними. З часом Тяп-Ляп вже багато чого вмів, і з кожним днем його страви виходили все смачнішими і гарнішими. Так гном Тяп-Ляп теж став кухарем, і це йому дуже сподобалося. А ще він полишив звичку робити все абияк, і незабаром всі навколо забули, звідки у нього таке смішне ім'я. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.